Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я думаю, що вже всі ви бачили відео тимчасової слідчої комісії, безпосередніх представників депутатів від цієї слідчої комісії стосовно дій ТЦК, де була цікава заява про те, що саме представники ТЦК дискредитували ЗСУ і саме вони займаються зривом мобілізації. Ой, а що це ще ці депутати не в миротворці? Бо, в принципі, те ж саме сказала і я. Але мене в миротворець внесли, а їх ні. Ще один депутат заявив про те, що ТЦК має бути розформоване, того що вони за своє ставлення до українців, бо вони дуже по-нелюдському відносяться до українців. А представники від Офісу уповноваженого з прав людини нам відписували, що усьо ок, що ніяких порушень нема. Цікаво, да? Мене інше питання цікаве. Коли будуть покарані всі ті, хто займався зривом мобілізації, хто буде покараний за незаконність цих дій, за бусифікацію цивільного населення, яке не зобов'язане воювати, тому що в першу чергу мобілізована має бути економіка, правоохоронна система і мобілізованою мають бути усі державні органи. Але цього не сталося. З 22-го року, з березня місяця, я говорю про те, що в Україні мав бути введений стан війни. Лише після цього могло бути застосування Збройних сил України. Але все йде через п'яту точку. Зачитаю вам ще новину додаткову. Значить, СБУ затримала крота в російського ГРУ в лавах ТЦК на Волині. Військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння командування Збройних сил України затримала російського агента, який готував нову серію повітряних ударів РФ по Волині. Ним виявився 30-річний військовослужбовець, що проходив службу в підрозділі охорони місцевого ТЦК. Серйозно. А коли я вам показувала отих ТЦКшників, котрі крутили, виламували руки українцям, пхали їх в бусики, то мене за то в миротворець. То все-таки в чому різниця між Юлією Яцик і Юлією Мазур? Колір волосся, статус депутата і статус звичайної українки. Ну, я не розумію, може, різниця в тому, що у мене на війні загинув батько, воював мій чоловік, а в пані депутат не воював і не загинув ніхто. І ще для мене питання трошки в іншому. Коли будуть покарані, само собою, а інше питання, а що ж вам так розвиднілося зараз? Війна закінчується. Потрібно за щось відповідати, потрібно знову подобатись українцям. Так виходить.
Я просто на це все дивлюся, ви знаєте, нагадуйте ситуацію з масками. Тепер ситуація повторюється, тільки вже з касками. Ми при приходу повномасштабного вторгнення зняли маски, як то їх і не було. Дуже цікава є заява гендиректора ВОЗ про те, що нікого ні до чого не примушували, нікого нічого не заставляли. Почитайте, ця інформація є загальнодоступна, читайте. І так прикольно, The Economist пише, що на 25 травня в Україні плануються вибори. Ми вже так не вибиралися за весь цей час. Стосовно виборів, тема відкрита, кого вибирати. Для кожного українця, я думаю, вона відкрита. Вже проголосували по приколу, проголосували за зміни, проголосували за чувака з трактора. Ну, багато за кого ми вже проголосували. Жоден з них не оправдав наші з вами надії. Я ж кажу, у мене питання, коли будуть покарані мільйонери, керівники ТЦК, керівники МСЕКів, коли за розкрадання на війні цих людей будуть притягувати до відповідальності. До речі, депутатка з тимчасово слідчої комісії Юлія Яцик була в тимчасовій слідчій комісії по вирубці лісу на Закарпатті. Що там робиться? Завершена справа. Депутатка Юлія Яцик займалася розкраданням гуманітарної допомоги. Пам'ятаєте, та, що вагонами зникла на Запоріжжі? А там що? Ну, доводьте якось справи до кінця, щоб це були не просто голослівні заяви, а люди бачили якісь дії. Кого посадять з тих, хто винуватий, з тих, хто запихав в бусики українців. Ну, і для ТЦК. А ви як думали? Система використовує презерватив і викидає. Ваша ситуація. І вона повторюється кожен раз. Якось так, друзі. Разом сила. Далі буде. Волю політв'язням.